Вінілові паркани – це сучасне рішення, яке поєднує функціональність, безпеку та стиль. Дерев'яні паркани потребують постійного догляду, шліфування, фарбування та ремонту. Вони схильні до гниття, тріщин і пошкоджень від погоди. Вінілові паркани, з іншого боку, стійкі до погодних умов. Вони не тріскають, не гниють і не потребують фарбування. Вінілові паркани розроблені з урахуванням безпеки ваших коней, гладка поверхня та закруглені краї зменшують ризик травм, які часто трапляються з дерев'яними парканами. Вінілові паркани швидко встановлюються і є універсальними. Виберіть з варіантів на 2, 3 або 4 рейки, щоб задовольнити ваші конкретні потреби. Хоча початкова вартість може бути вищою, вінілові паркани економлять час і гроші завдяки мінімальному обслуговуванню, а їхній стильний елегантний вигляд ідеально вписується в будь-яке оточення. Вінілові паркани – сучасне рішення для ваших коней. Дізнайтеся більше на www.vinylfence.eu.